В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. ООН готова надіслати на лівобережжя Херсонщини спецмісію для допомоги постраждалим внаслідок підриву. Про це в ефірі телемарафону заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він розповів, що на цей час Організація Об'єднаних Націй та Міжнародний комітет Червоного Хреста вже почали постачати гуманітарну допомогу постраждалому населенню на правобережжі Херсонщини. Він також розповів, що вже сформована місія ООН, яка готова вирушити на лівий берег Дніпра. Але для цього очікують гарантій безпеки від Російської Федерації. Цитую: відповідно до нашої домовленості, якої ми досягли минулого четверга з ООН, така місія сформована. Вони надіслали запит на отримання гарантій безпеки Україні і Росії. Україна такі гарантії миттєво надала. Росія відповідь не надала, зазначив Кулеба. Про це розпитаємо в спікера онлайн. Олексій Якубін, незалежний політолог та кандидат політичних наук, долучається до нас. Я вас вітаю, Олексію. Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, дуже дякую за запрошення.
Скажіть, які гарантії безпеки потрібні для ООН, аби потрапити на лівобережну Херсонщину?
Наскільки я розумію, в першу чергу представники Організації Об'єднаних Націй хотіли б, щоб з боку Росії були гарантії, що по ним не будуть стріляти, а можливо будуть зупинені на певний час взагалі якісь певні військові дії і так далі, щоб вони могли дістатися до всіх постраждалих територій. Тому що я нагадаю нашим глядачам, що частина Херсонської області зараз є окупована, особливо лівий берег. Лівий берег постраждав навіть деякою мірою більше, ніж правий, тому що залила його вода, і він нижче. І, власне кажучи, водночас ми бачимо, що коли навіть українські МЧС і так далі проводили евакуацію людей, на жаль, представники країни-агресора, війська обстрілювали навіть ці рятувальні команди. І я думаю, що якраз тут позиція ООН в тому, що якщо їх представники будуть присутні в тому числі на окупованих територіях, щоб Росія подібного типу речей не вчиняла просто-напросто. Ну, тому що насправді, от із того, що ми побачили за декілька днів евакуації людей і так далі, ми бачимо, що Росія не зупиняє бойових дій, не зупиняє обстрілів, не зважаючи навіть на ту катастрофу екологічну, гуманітарну, яка спостерігається. От я думаю, що якраз ці гарантії тут очікують представники Організації Об'єднаних Націй. Хотів би відмітити, що, як на мене, дуже добре, що ООН нарешті Почала прокидатися, тому що я нагадаю, як тільки відбулася ситуація з Каховською ГЕС, а це відбулося на день російської мови, згадаєте, яка була млява реакція Організації Об'єднаних Націй, навіть в Твіттері України, так, наші представники зробили оцей твіт з приміщенням Генасамблеї ООН, залитою водою, тобто із серії, що ну реагуйте, це якраз до питання до вас. Тобто і не дивно, що потім багато було такої, знаєте, у наших співгромадян відчуття, наскільки ООН взагалі є корисною, доцільною і так далі. Ну, на мою думку, тут нюанс в тому, що, знаєте, от я використаю таку метафору, а якщо ви прийшли, наприклад, умовно до перукаря, і він погано вам щось зробив, це не означає, що взагалі перукарі не потрібні. Просто потрібно змінювати перукаря або його майстерність. Ну, те саме стосується тут і ООН, і Червоного Хреста, бо ми бачимо, що, ну, в першу чергу, Організацію Об'єднаних Націй потреба в реформах і змінах тут колосальна.
Олексію, на вашу думку, чи варто чекати милості від Російської Федерації, чи взагалі варто довіряти Росії та ООН?
Ну, ми Росії точно не можемо довіряти, я вам хочу сказати, після всіх їх заяв про те, що вони не будуть нападати на нашу країну і так далі. А саме тому нам потрібні посередники, сильні посередники, які могли б на себе взяти цю місію. І саме тому я думаю, що безпосередньо, коли ми говоримо з вами про Організацію Об'єднаних Націй, ми хочемо, щоб вона виконала роль цього своєрідного посередника. Тобто вона безпосередньо буде комунікувати з Російською Федерацією, до речі, так само, як і по зерновій угоді. Я нагадаю, да, ми ж Росію теж там не комунікуємо. Тобто там беруть на себе ключові ризики і Туреччина, і Організація Об'єднаних Націй. А тим паче, що я хотів би ще один важливий момент відмітити. Дивіться, ну ми з вами пам'ятаємо ці псевдореферендуми, які Росія влаштовувала на тих територіях. Після того було звернення українського парламенту до всіх парламентарів світу, голосували всі, і влади, і опозиції, і всі голосували. І після того, помітьте, Росія публічно, вона ж розповідала, що це буцімто її в лапках території. Але тепер, коли відбулася ця екологічна катастрофа, я щось не бачу з боку Росії реальної якоїсь готовності проводити розслідування ситуації на Каховській ГЕС і так далі. Да? Ну, тобто, і тому я думаю, що наша, скажімо так, апеляція тут до Організації Об'єднаних Націй, вона є важливою, тому що хай ООН і розбирається з Російською Федерацією в плані доступу і так далі. Тобто хай вони від них отримують гарантії, тому що ну, ми вже їх псевдогарантії бачили.
Так, дивіться, ООН зараз хоче, бажає отримати гарантії безпеки від Російської Федерації, але якщо вона їх не отримає, от на даний момент їх немає, так, і не отримає, то що далі? Як думаєте, ООН продовжить тиснути, добиватися цього чи залишить цю справу?
Я думаю, що тут нюанс в тому, що ми і наші союзники не залишаємо головне цю справу в ООН. І помітьте, як швидко ми навіть скликали засідання Ради безпеки, пов'язане з ситуацією з Каховською ГЕС і так далі. Але проблема полягає в тому, що Росія в Раді безпеки має право вето. Я просто думаю, що ми і наші союзники навряд чи зможемо дозволити Росії полишити це питання, тому що наслідки ситуації з Каховською ГЕС – це наслідки на роки, просто на роки. Але водночас, як на мене, тут дуже важливий є момент, що без реформування Ради безпеки навряд чи ми зможемо сильно змінити ситуацію. Так, я маю на увазі в плані такої напівдієздатності Організації Об'єднаних Націй. Але тоді вже будуть питання, ще раз підкреслю, від тих гуманітарних агенцій ООН, чому вони не змогли вплинути на члена Ради безпеки Росію і не змогли забезпечити гуманітарну місію екології в контексті тієї катастрофи, яку ми спостерігаємо.
Ви згадали за те, що Україна бажає, аби в ООН виступили посередниками для врятування українців з лівобережної Херсонщини. А чи є у РФ так звані друзі в ООН, аби ця операція взагалі мала місце бути?
Ну, час від часу ми бачимо, як деякі країни, які або займають якби нейтральну позицію, назвемо це так, або підголосовують Росії, але насправді таких країн небагато. От я хотів би на це відмітити, тому що згадайте особливо Генеральної асамблеї, де от із нещодавно, коли ООН голосувало договір по взаємодії з Парламентською асамблеєю Ради Європи, і там згадувалося про російську агресію. І згадайте, навіть Китай тоді проголосував за цей договір. Да? Тобто, по суті, визнали Китай, який дуже часто йому приписують, да, що він там займає проросійську позицію, але він навіть проголосував тоді за цю домовленість. У Росії це КНДР, ми розуміємо, це Білорусь, час від часу деякі африканські країни підголосовують, і то їх кількість, до речі, зменшується, яка готова тут підтримати Росію. Ну, от і все, назвемо так, от і всі союзники.
Так, і ще таке питання. Екологи наголошують, що Румунія, Болгарія та Туреччина також можуть постраждати від російського теракту на Каховський ГЕС. Чи чути щось від них, чи готові вони якось стати посередниками, можливо, або закликати Росію допустити туди рятувальні місії?
Ну, очевидно, що я б сказав, що всі країни, які розташовані в Чорноморському басейні, ця ситуація торкнеться. Тому що, по-перше, кількість води, яка вилилась, нагадаю, що Каховська ГЕС – це найбільше водосховище із всього каскаду Дніпра, із 6 водосховищ, які є. І в одномоментно потрапляння такої величезної кількості води Ми розуміємо, що там разом з мінами, з ілом, який теж може містити різні речовини і так далі, потрапляння в Чорне море, воно торкнеться всіх країн Чорноморського басейну. Це опріснення води, це зміна біоти вздовж всього узбережжя. І тому так, я думаю, що ці країни, ну із того, що ми бачили, скажімо так, вони так трохи реагували на це, але я думаю, що наслідки вони ще будуть відчувати і в подальшому. Тому якраз я думаю, що це один з можливих моментів, щоб всі ці країни також тут змогли виступити, ну, з закликами до Росії. І, можливо, дивіться, от як у нас є з зерновою угодою, тобто, що ми взаємодіємо з Туреччиною і з ООН, ну, можливо, ми будемо взаємодіяти з цими країнами і з ООН, а вони хай вже на свій розсуд взаємодіють і впливають на Росію. Це, до речі, я думаю, може варіант спрацювати. Тим паче, що Росія розраховує на деякі з цих країн, ну, вважаючи, що там є якісь дружні до них сили, там, наприклад, в тій же Болгарії, якщо ми говоримо.
Почули вас, Олексію. Дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час і долучились до нашого ефіру.
І вам дуже дякую за запрошення.
З нами на зв'язку був Олексій Якубін, незалежний політолог та кандидат політичних наук. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Зустрінемось в нових ефірах.